Ольга Молчанова – переселенка з Сєвєродонецька, що в Луганській області. До Кривого Рогу приїхала у квітні 2022-го. З того часу плете маскувальні сітки в місцевому закладі освіти.
Я приїхала 2 тижні, я не могла нічого зрозуміти, що мені робити в Кривому Розі, тому що я і вдома, в принципі, годувала наших хлопців, допомагала, чим могла. Сюди приходжу кожен день. Один вихідний робимо, це неділя для себе, ну хоч вдома, як кажуть, повбиратись. Кожен день зрання, ну і до 5, до 6. Я іноді сама, ось весна почалась, сама себе на думці почала ловити, що так мир в Кривому Розі, квіти, дерева, пташки. Але сама потім, Оля, зупинись, війна продовжується, кожну хвилину гинуть мирні люди, гинуть наші хлопці.
Син Тетяни Бондар служить в ЗСУ, тому, каже жінка, знає, як важливо в'язати та передавати такі сітки військовим на передову.
Кожна сітка – це кожне збережене життя. Війна не закінчилася, і нам наразі, мені кажеться, зараз іще більше потрібна допомога і згуртованість. Хлопцям дуже важко. Вони більше року воюють, вони вже втомилися, вони також хочуть додому, вони також хочуть жити в теплі, не в холоді, не в багнюці.
За словами Тетяни, нині до волонтерства долучається менше людей, ніж на початку повномасштабного вторгнення.
Хочемо жити в мирі, в спокої, хочемо миру, спокою своїм дітям, внукам. Треба для цього щось робити, а не сидіти вдома. Не можете воювати, не можете приходити сюди, треба донатити, тому що основа для сіток ми замовляємо в Туреччині, недешево коштує.
Щодня волонтерити сюди приходить і Тетяна Зубко. Жінка говорить, зараз військові замовили 30 сіток. Щоб їх виготовити, волонтери витратили тиждень. А було б більше людей, каже Тетяна, сплели б швидше.
Людей було наскільки багато, що це був один великий вулик. Проштовхнутися, знайти собі місце, отак сісти за столом в лютому, в березні, навіть ще в квітні, ну практично неможливо було. А зараз в основному приходить від 10 до 15 чоловік практично постійних.
Протягом року волонтери сплели та передали військовим декілька сотень сіток. Однак, кажуть, попит не зменшується, тому просять людей долучатись до допомоги. Якщо маєте бажання та можливість допомогти, звертайтесь за номером на екрані. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.